Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку Олег Санжаревський, це доцент кафедри політології Національного університету «Острозька академія». Вітання, пане Олеже.
Вітаємо в етері.
Вітаю вас, вітаю.
Пане Олеже, хочемо з вами поговорити про україно-польські, чи то, можливо, варто було б сказати, польсько-українські відносини в контексті останніх дипломатичних напруженостей між нашими країнами. Зокрема, знаємо, що на початку серпня цього року посла Польщі в Україні Бартоша Ціхоцького викликали до Міністерства закордонних справ України в Києві. Приводом для цього стали висловлювання керівника Офісу з питань міжнародної підтримки в адміністрації Анджея Дуди Марчина Пшидача щодо невдячності України за допомогу Польщі. Знаємо пізніше, що з'являлася інформація, знову ж таки, і в польських відомствах відповідних, що начебто стосунки з Україною є напруженими і так далі. То от цікаво, чи зараз на середину серпня фактично, чи змінилася ця ситуація, яка вона, чи ці пристрасті, ці емоції дещо вщухли?
Дякую за запитання. Ну, якщо слідкувати за офіційними заявами, то з боку польської сторони вже прозвучало, що найгарячіша точка певних протиріч між Польщею та Україною в першу чергу в питанні транзиту експортного зерна пройдена. Тобто мені так виглядає, що сторонам цієї суперечки вистачить розуму, незважаючи на такі інтереси короткотривалі, не дати цьому конфлікту наробити якихось таких непоправних речей. Тобто ми сподіваємося, що в дипломатичному корпусі однієї і другої країни і в керівництві країн знаходяться люди, які дивляться на цей світ стратегічно і перспективно. Будь-які протиріччя ні полякам, ні українцям в цій ситуації насправді невигідні.
Перед історією цю, поза тим, що я попередньо озвучив, чи справді це саме висловлювання Ціхоцького стали приводом до напруження наших відносин, наших країн, зокрема, чи все ж таки цю ситуацію треба розглядати в якомусь глибиннішому розрізі?
Ну, звичайно, напевно, тут треба визнати, що це було використано, напевно, як привід. І навіть мені особисто шкода, тому що якраз каденція польського посла завершується в Україні, і, в принципі, саме при його участі дуже багато хороших справ було зроблено для налагоджування наших взаємин, особливо після початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України.
Так.
Адже ми повинні розуміти, що Польща, ну таке інтернаціональне слово вживаємо, основний хаб і основний адвокат України в воротах західного світу. Це не повинно применшувати значення того, що ми робимо, тому що ми робимо неймовірно багато для того західного світу, і мені виглядає часто більше, ніж частина країн того західного світу. Але по факту через певні особливості політичних систем ряду країн, тобто це називається демократія в Європі, це призводить до того, що там час від часу трапляються вибори. От, і в кількох країнах, в тому числі і в Польщі, на цієї осені будуть вибори, де цілком можливо може змінитися правляча верхівка тої чи іншої країни. Я зараз маю на увазі не тільки Польщу, але й Словаччину, де в вересні також вибори. Якщо ми подивимося на найбільш голосні такі, скажімо так, висловлювання наших дуже дружніх до нас країн, тому що не забуваємо, що і словаки нам дуже допомагають, незважаючи на складну внутрішньополітичну обстановку. Вони в кінці кінців розв'язали той мішок, який дав нам зенітне озброєння великої дальності, також та багато іншого. Але і там, і там осінню вибори, і там, і там є проблеми в тих партіях, які зараз знаходяться при владі. І, відповідно, політологія передбачає те, що вони змушені маневрувати, тому що владу хочеться все-таки втримати абсолютно законними способами, в тому числі через роботу з електоратом. І якщо є певний запит на такі ідеї, то він буде прориватися, і тому ми це з вами в певній мірі спостерігаємо. Тому тут, звичайно, це відповідаючи, це більш глибинні причини.
Пане Олеже, так.
Так.
Пане Олеже, цікаво, чи можна було уникнути цієї ситуації на рівні дипломатичних відомств, щоб це все ж таки не вийшло в інформаційну площину, в публічну площину?
Знаєте, як правило, можна. І більшість конфліктних ситуацій вирішується так, що про них громадяни і не дуже знають. Або створюється таке інформаційне тло, що про нього досить швидко забувають, навіть якщо так трапилося. В даному випадку ми бачимо дещо інше явище. Тобто це не було стримано в межах дипломатичного середовища, і більше того, не була створена ситуація, яка б посприяла, щоб ми як можна швидше від цієї історії відійшли. Ну, я би сказав, що тут важливо, напевно, і робота української сторони, як ми ставимось до цих певних протиріч і які аргументи ми можемо навести нашим партнерам. Ну, я б на що звернув би увагу, що взагалі зараз мова йде про продовольчу безпеку всієї планети. Як це так, можливо, пафосно звучить, але ну, я б навів би партнерам такий, можливо, аргумент, що в 1914 році, в 1914 році, Російська імперія була відрізана від зернових ринків. Ціни на зерно через війну, звичайно, впали, тому що його не було куди збувати, і всередині країни впали. А на другий рік держава не засіяла поля, ну, тому що не було куди товар дівати. А потім з'явилась можливість і потреба, а вже не було чого продавати. І пішов той голод, який потім привів до імперій розвалу та багато іншого. А давайте згадаємо, ми це всі пам'ятаємо, можливо, просто не зауважуємо, за якими товарами в останні роки країнам доводилося або доводилось стояти в черзі. Ну, давайте пригадаємо вакцину для ковіда. Там була черга, яка країна в черговості отримає. Ну, от так цинічно, але так воно було. А от сьогодні під час війни, яку ми переживаємо, за чим черга? За зброєю. Після зброї завжди йде їжа. Треба проводити роз'яснювальну роботу, наполягати, пояснювати, бути терплячим. Я думаю, що завжди можна такі речі пояснити, тому що коли ви опираєтеся на речі, які вже були, пояснюєте, я думаю, що це все відбулося б тихіше і спокійніше.
Пане Олеже, от ходить інформація така, що Московщина готує провокації на території і Польщі, і Литви. От чи готова Польща до подібного і яка буде відповідь у разі?
Ви знаєте, завжди готуються до будь-яких подій, і завжди, коли це трапляється, виявляється, що ніхто повністю не готовий. Тому що готуються до певних зразків, які вже бачили, чули, певні стратегії розробляються. Тобто Ми можемо точно сказати, що ми ж готуємося до зими цієї наступної, до російських атак по енергетиці і так далі. Тобто, чи готові ми? Напевно, повністю ми не зможемо бути готові, як би ми не старались. Так само це буде стосуватися і країн Балтії, і Польщі. Тому що немає ні в кого такого досвіду, щоб все це передбачити і всьому протистояти. Щодо реакції, яка там можливо бути, ну це залежить від того, що там може трапитися. Я особисто не вбачаю можливості того, що там чи Вагнер, чи хтось інший розпочне широкомасштабну війну, такому, та як розганяє нам пропаганда, але те, що можуть бути якісь диверсійні дії, і те, що можуть бути якісь пов'язані речі з цим, які будуть впливати на психологічний стан суспільства, це, звичайно, можливо. От, реакція, ну, скажімо так, ми можемо використати метод аналогії до пори до часу, коли в попередні періоди там ракети якісь прилітали через територію Румунії, румуни їх не зовсім помічали. От, або якась ракета залітала на територію Польщі, їх також старались не помічати. Ніхто не хоче воювати, я до чого веду. І стануться якісь речі, пов'язані із можливістю збройного конфлікту, тільки коли це буде щось настільки екстраординарне і настільки з великою кількістю жертв, що на це не можна не буде відповісти. Ну, давайте знову ж таки заглянемо років 10 назад, 12, викрали на кордоні, по-моєму, Білорусі чи з кимось із балтійських країн поліцейського, який там на кордоні чергував. Його просто викрали і сказали, що він порушив кордон. І довелось домовлятися, тому що, ну, не стоїть же камера там, не знімає, порушив він чи не порушив. Всі розуміли, що його просто викрали для шантажа. От такого рівня провокації, ну, абсолютно можливо. От. А от уже, скажімо, від глибини і можливості, скажімо так, пов'язаної там чи з великими економічними збитками, чи з людськими жертвами, я б звідси дивився, яка може бути реакція. І в який період часу, до речі, це станеться, це також має значення.
Пане Олеже, якщо повертатись до, власне, ситуації з напруженням стосунків між Польщею і Україною саме на рівні дипломатів. То цікаво, як ви особисто розцінили ту заяву Марцина Пшидача, який говорив, що Україні варто було б почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України протягом останніх місяців і років. Ну, себто це в розрізі невдячності України звучало. Чи дійсно Україна невдячна? І цікаво в цьому контексті, чи вдячна Польща Україні?
Зрозумів ваше запитання. Ну, по-перше, я думаю, що якщо б ми сьогодні цього польського дипломата попросили прокоментувати свої слова, я думаю, що він би поставив би інші акценти і постарався б від цієї ситуації якось відійти. От, якщо говорити, я б повернув би ваше запитання дещо по-іншому. Наскільки важлива Україна для світу, для цивілізованого світу, і наскільки важлива Польща та її контакти в західному світі для України. Без перебільшення, перше, почнемо з України. І я хочу вам сказати, що я неодноразово в діалогах чув це від ряду західних дипломатів. Світ насправді захоплюється і в перший момент навіть і не вірив, що таке може бути, що Росію хтось може зупинити. В певній мірі в Центральній Західній Європі панує думка, що їм, якщо так можна сказати, повезло, що на дорозі російської агресії була саме Україна, тому що навряд чи хтось би інший так ефективно зумів би протидіяти цій орді. Це однозначно. І незважаю, оскільки час іде, це може бути, знаєте, в когось важкий день, в когось якась політична задача, в когось якесь замовлення, в когось іще щось, але загальне тло таке. Ми – це самий міцний мур на кордоні Орди і Європи. Але якщо подивитися не по-іншому, а в інший бік, то цей мур витримав самостійно практично перший удар. Страшний удар витримав. Але потім цей мур підперли наші союзники. Вони дали ту допомогу, без якої навряд чи ми могли б так довго ефективно протидіяти ворогу, який дуже довго, тривалий час готувався до війни, який має за підрахунками мав 10-15 разів більше техніки. Ну, тобто він просто готувався.
І, відповідно, Польща – це найбільший хаб, який поставляє нам техніку з усього світу. Так, її недостатньо. Але без цього нам було б набагато важче. Ну, більше того, я скажу, що через Польщу йде найбільше експорту всієї української продукції, в тому числі агропродукції. Кожен місяць ми експортуємо до світу через Польщу від 500 до 700 тисяч тонн агропродукції України. Тобто, щоб ми мали і для своєї економіки те повітря, яке дозволяє їй жити, і дозволяє жити країні, дозволяє жити нашій армії. Тому я сказав би, що обидві країни і обидві частини повинні бути вдячні один одному. Поляки мають бути вдячні Україні, що Україна така смілива, а ми повинні бути вдячні полякам, що в більшості варіантів вони мають стратегічне мислення і розуміють значення нашої держави для свободи Європи і для власної свободи.
Пане Олеже, от прем'єр Польщі проговорив цю думку, що Україна не зовсім правильно розуміє наміри польської влади, ну, щодо ситуації з зерном, зокрема. На вашу думку, якими є наміри польської влади? І як нам покращити і стабілізувати нарешті ці відносини і роботу між нами?
Додам свою колегу. От у нас в темі написано, що чому дружба взаємовигідна обом країнам. От, власне, чому вона взаємовигідна і як все-таки зробити зараз так, щоб ця ситуація не вийшла з-під контролю, що, до прикладу, до жовтня, коли будуть відбуватися вибори у Польщі, ця ситуація направду не набрала якихось неконтрольованих обертів, і наші відомства, ну, свої стосунки, які будувалися мабуть, не один десяток років, абсолютно не зійшли на нівець, і, відповідно, від цього Україна в глобальному вимірі постраждала.
Я зрозумів запитання, дякую. Ну, я впевнений, що на нівець це не зійде, незважаючи на те, що ми справді маємо певне протиріччя. Я думаю, що це велике значення в цьому має діяльність тої організації, в якій Польща вже давно є членом цієї організації і до якої прагне Україна. Це Європейський Союз. Тому що, знаєте, от буває так, що на дорозі сперечаються два водія.
Як правило, краще, якщо вони не можуть поділити між собою якихось там питань, хто кого там не пропустив чи ще щось, то це або страховий агент, якщо там щось десь пошкоджено, або поліцейський. От Європейський Союз же ж насправді не хоче розвитку таких подій, як зараз відбувається. І він не може допустити того, щоб ці виняткові рішення були на постійній основі. Тому я впевнений, що через ці моменти це буде поступово врегульовано, тому що це в певній мірі підрив тих документів, які країни, вступаючи в Євросоюз, підписують про вільну торгівлю в кінці кінців. Ми там не будемо говорити з організацією торгівлі, просто навіть сам ЄС і його політика буде поступово зглажувати цю ситуацію. Ну і від виборів також ми ніде не дінемося. Щодо стратегії, чому взаємовигідна? Ну, це дві великі країни, які мають масу задач на майбутнє в цьому світі. Причому задач на як гравці середнього і топ-рівня, як це не виглядає дивно, можливо, в нашій ситуації. От я зверну вашу увагу, що зараз частина світу старається вирішити китайське питання. І час, ну, тобто Китай став агресивний. Китай, як правило, завжди працював через економіку, а зараз він працює не тільки через економіку. І ця агресивність, вона, в принципі, заставляє кілька країн світу оголошувати Китай країною, яка є першою по небезпеці, а росіяни вже ставить на другому місці. Ну, там кожному своє, будемо так говорити. Значить, формуються нові геополітичні союзи. От стоїть питання, а от що, якщо не Росія, хто може замінити послугами, транзитом та іншими якимись моментами, ну, скажімо, для Китаю ці можливості? Або хто може бути достатньо сильний, щоб і для західних наших партнерів показати, що, в принципі, безпека в надійних руках знаходиться. Навряд чи може це потягнути одна країна, але є кілька об'єднань. Є Балто-Чорноморське співробітництво, є проект Туран турецький, але Туреччина має інтереси і дещо, які пов'язані з Україною. Якби нам вдалося розвинути, і якщо б на цьому напрямку постійно працювати, а є західні країни, які дуже прагнуть цьому допомогти, наприклад, Великобританія, яка теж багато чим жертвує, щоб нам допомогти, і навіть кар'єрами деяких своїх політиків жертвує, щоб допомогти Україні, які б дуже хотіли вибудувати таку нову дугу безпеки від Балтійського моря і аж до Чорного моря, що ввійдуть і Туреччина, і Польща, і Україна, щоб цей світ мав, скажімо так, новий стовп сили.
От це я тільки назвав, ну, наприклад, так, геополітичну задачу, а продовольча безпека. Ну, ми ж все рівно будемо з поляками не тільки конкурентами, а ми будемо і доповнювати один одного, тому що шлях нас в Європу і місце наше там, і нам треба буде підписувати спільно бумаги, де ми будемо регулювати торгівлю. Це відновлення нашої країни, це економічне замовлення, в тому числі для тих країн, які нас найбільше підтримали, а це Польща, вона в перших рядах цьому. Тобто, без сумніву, що це є користю для всіх. Одна із причин розширення Євросоюзу раніше – це просто збільшення території, збільшення ринку. Україна – це супервеликий ринок на майбутнє і новий подих новий і для Євросоюзу, і для НАТО, де також поляки присутні. І як би там не було, незважаючи на такі іноді відверті конфліктні ситуації, ну, ми все ж таки маємо масу прикладів, коли ми один одного допомагаємо, і ми, мені здається, часто краще один одного розуміємо, ніж з багатьма іншими країнами. Тому тут це перспективно.
Пане Олеже,
Так, вибачте.
щодо доповнення одне одного, що українці такого роблять за кордоном, в Польщі зокрема, що може відлякати, може вразити в хорошому плані, в поганому, і що необхідно доносити людям, які виїжджають, які от моральні речі, щоб ви таке порадили, так, на чому б наголосили для тих же покращень наших стосунків, наших відносин і роботи.
Ну, я розумію питання, але я б хотів би, ну, напевно, знову ж таки, в мене ще такий миролюбивий дуже настрій, бачите, і я хотів би звернути увагу, що так, ми можемо акцентувати увагу на тому, що є факти якоїсь поведінки, там, можливо, є, можливо, той момент, що люди, хто виїхав, там частина суспільства, хто виїхав з грошима, вони в складний час, ну, показують, можливо, не зовсім коректний уявлення, складають портрет про українця, який він є в середньому і насправді, і в якому тяжкому становищі зараз знаходиться наша країна. Але я хотів би звернути не тільки, ну, скажімо так, в усій Європі, що більшість відмічає, відзначає. Європа ж дуже довго була відкрита до мігрантів. І, в принципі, що вони відзначають? Українці їдуть не за соціалкою, більшість українців, а й українці їдуть працювати.
Українці дуже часто досягають успіху в країнах, куди вони приїжджають. І я тут навіть боюсь сказати те, що я скажу, але мені здається, що з багатьох країн Європи часто українців не будуть навіть спішити відпускати, тому що прикладів позитивних саме українця за кордоном, який потрапив туди долею завдяки тій долі, нашу країну все-таки в більшості варіантів, як дуже толерантну країну, роботящу країну. І, ну, скажімо так, я думаю, ми побачимо, що багато країн будуть давати квоти і збільшувати їх, щоб такі громадяни залишались на їхній території, що насправді також буде в майбутньому спірним питанням, тому що нам і самим треба люди для того, щоб наша країна жила.
Що ж, дякуємо, пане Олеже, за ваші коментарі. Дійсно, будемо сподіватися, що, як ви кажете, ця ситуація є користю для усіх, що ця ситуація, врешті-решт, увінчається успіхом і, відповідно, і що наша влада, що польська влада, що українці і поляки загалом зроблять відповідні правильні висновки і подібних речей не відбуватиметься, або ж якщо і відбуватиметься, то вже після нашої перемоги. Дякуємо, пане Олеже, ще раз. Олег Санжаревський, доцент кафедри політології Національного університету «Острозька академія», був в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з паном Олегом спілкувалися про те, чому дружба між Польщею і Україною взаємовигідна нам обом. На все добре, тримаємося і слава Україні!
Дякую, колеги.
Слава Україні!
Героям слава!